Друзі, настав 25-й рік і починаємо працювати. Поговоримо про нові ціни на автоцивілку. Багато є інформації, я для вас вибрав зараз орієнтовно ціни, які зараз виставили вже деякі компанії. Я вам їх виведу на екран, зараз прокоментую і в кінці теж трошки поясню, з чого складаються, від чого залежать тарифи, тому що зараз це все буде дуже складно. От, наприклад, дивіться, зараз виведемо Київ. Я вам покажу тарифи по страховій компанії ТАС, по страховій компанії ПЗУ і найдешевше, це в основному Інтерполіс, але я одразу відповім, що не потрібно зараз ганятися за дешевим, тому що от на самому низу ринку була компанія «Оберіг», от 31-го Національний банк анулював її ліцензію, я сьогодні знімав відео. От дивіться, по Києву, якщо B1 двигун до 1,6 літра, ПЗУ 5712, найдешевше 4612, ТАС 5974. Тобто тут от між лідерами, будемо казати лідери ринку, ТАС, ПЗУ – це надійні компанії. От. Тут є трошки різниця в електромобілях. Якщо, наприклад, по ПЗУ електромобіль іде по Києву поліс 6166, по ТАСу 10155. Трошки здивував, хоча логічно, якби динаміка прискорення електромобілів набагато більша, і тому, може, це вплинуло на ціну. І ще на що я звернув увагу, що з невеликим відривом Харків, от я зараз виведу на тарифи по Харкову, Харків Б1, наприклад, 5302, Б1 це двигун 1,6, от, і значно якби дорогі страховки для об'єму більше 3 літрів. Б4 це 9651, це по ПЗУ, 9857 по ТАСу. І найдешевша, але от найдешевші є 3988. Я не буду зараз звертати на найдешевші, тому що я в кінці поясню, чому не потрібно це робити. Я ще взяв Тернопіль, файне місто Тернопіль, Б1, категорія до 1,6 літрів. Починається ціна від ПЗУ 4390, в ТАСі 4481. І є різниця між електромобілями. В ПЗУ підхід до електромобілів майже такий самий, як двигун Б1, як 1,6 літра, а в ТАСі навпаки електромобілі більш до потужних прирівнюються. Різна політика, різні компанії по-своєму оцінюють ризики. І Я вам ще скажу, в чому різниця по зонам, де населення менше 100 тисяч, теж трошки різні підходи компаній. В ПЗУ тут значно вищі тарифи, ніж в ТАСі. От, наприклад, я взяв Бердичів Житомирської області, Б1 категорія 1,6 літрів, в ПЗУ ціна 4322 і в ТАСі 2489 починається ціна. І ну, от ви бачите на екрані всі ці ціни. Зараз дуже складно порахувати так, якби для загального. Це я вам дав орієнтовні ціни, які я порахував. Там при розрахунку тарифу тепер вказується вік водія, потрібно вказати дату народження водія, рік випуску авто. ТАС просить вказати показники одометра на момент страхування, вказується кількість страхових випадків за попередній рік і вказується планування пробігу, <laughs> який, ну, якби я так розумію, що середній пробіг там вказується, який планує, ну, використовувати водій. Тобто, ну, ці тарифи, вони будуть змінюватися в залежності від вашого міста, в залежності від ваших параметрів машини. От, коротше, всі поліси будуть з нульовою франшизою, з прямим врегулюванням, з 100% відшкодуванням страхової суми без урахування зносу авто. Чому, я ще раз повторюсь, чому не потрібно ганятися зараз за дешевими? Тому що ці умови нові, які передбачені законом України, який вступив в силу з 1 січня 2025 року, вони досить жорсткі. Багато компаній жорсткі саме по регулюванню цього ринку, будуть жорсткі вимоги страховиків до резервів. Кожна страхова компанія має на рахунках, ну, зарезервувати певні суми під ризики. І, ну, багато компаній підуть з ринку. В 2023 році багато компаній пішли з ринку України. І в 24-му теж, в 25-му ще більше компаній. Ринок буде очищатися. Багато страхових компаній, які там демпінгували, вони підуть. Зараз ще дуже так би ситуація, я заходив на Hotline Finance, дивився, дуже мало пропозицій. Зараз велика робота серед страховиків ведеться взагалі по прорахуванню ризиків, і ще ніхто не знає, як оцінити ті умови, які передбачено новим законом. Дуже, дуже багато якби компаній ще навіть не показують свої умови. Я дивився пропозиції якби на по параметрам компанії менше. Там буквально 5-6 пропозицій є зараз. Слід враховувати зараз те, що досить жорсткі вимоги зараз ідуть до страхових посередників, там про розкриття інформації. Я проходжу зараз курси, проходжу зараз, даю тести. Це оплату поліса тепер потрібно робити тільки на реквізити компанії, по виставленим рахункам. Тепер на карту не можна скидати гроші за страховку, тільки по виставленим рахункам з зазначенням платежу. Тобто, ну, ринок іде більш до цивілізованого <laughs> якби свого стану. От, я сподіваюся, що ми якось це все поборемо. Я розумію, що зараз люди намагаються економити, але все одно, ну, страхування воно буде контролюватися і страховки потрібно буде робити в будь-якому разі. Що я вам скажу? Я можу вам допомогти розібратися в цьому, порекомендувати страхові компанії, порахувати вам тарифи різних компаній, роз'яснити все кожному, звертайтесь, тому що, ну, зараз краще працювати якби з перевіреними посередниками, не з одної компанії. Я вам можу показати якби ситуацію на ринку і можу вам оформити в електронному вигляді все якби по закону, все дуже, дуже, дуже на високому рівні. І після продажне обслуговування також там, ну, коли раптом, не дай Бог, станеться страховий випадок, повне якби супроводження на срок дії договору. Отак от, звертайтесь, я телефон залишу свої контакти під цим відео, звертайтесь, будемо рахувати, будемо оформляти. Гарного дня, пишіть ваші враження, відповіді, запитання, що думаєте.